Історичний результат для Прикарпаття та України. З десятого по двадцять перше жовтня у Болгарії проходив чемпіонат Європи з боксу Ю двадцять три, де прикарпатські спортсмени здобули чотири золоті нагороди та одне срібло. Василь Ткачук займається боксом близько десяти років. Хлопець отримав перемогу і звання чемпіона Європи з боксу серед чоловіків віком до двадцяти двох років. Каже, своїм поєдинком показує світові, що українці – незламний народ.
Чемпіонат пройшов на високому рівні, всі достойно виступили та здобули хороший досвід, також медалі. Це велика честь для мене, і я дуже радий, що я представляю збірну України. Для мене є великою мотивацією, щоб доказати всій, всій Європі, всьому світу, що українці – це незламна нація, сильна та непереможна держава.
Вихованка Івано-Франківської О Д Ю С Ш Ірина Луцак у фінальному поєдинку здолала представницю Грузії і виборола третю золоту медаль для України. Зізнається, ці змагання для неї були дуже важливими.
Це мій перший чемпіонат Європи. Я перший рік в дорослому боксі, того чемпіонат був дуже важливий для мене, такий трохи неочікуваний. Я зустрічалася з цією грузинкою на попередніх змаганнях. Я розуміла, чого очікувати, але я розуміла, що вона теж краще підготувалась. Бій був трохи, ну, важкий. Провели три раунди і за підсумком суддів виграли п'ять нуль одноголосним рішенням суддів.
В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації привітали прикарпатських спортсменів, які здобули вражаючі перемоги для держави. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».